Так, всім привіт! Хочу сьогодні розказати про свої покупки акційні. Ось два апарати. Телефон Texet. Так, модель 4672. І при покупці цього телефону йде акція в подарок ось такий відеореєстратор. Тож Texet DVR 443. Так, будемо дивитися, що вони собою являють. Коробочка така досить непогана. Пише тут, що дві камери, одна 5 мегапіксельна, одна 0,3 мегапікселя, MP3, microSD до 32 ГБ, 3G зв'язок, 3,5 мм роз'єм для навушників, GSM, GPS і FM. Будемо дивитися. Отак ось він відкривається. Ну, коробочка така непогана, в принципі. Так. Сам телефон. От такий от. Так, таке місце для нього, яке ужасно пахне Китаєм. Якщо хтось мав колись китайський телефон, ну, він зрозуміє. Так. Гарантійний талон. Сіга Гід. Время бесценно. Показую, що тут є безкоштовна навігація. Ну, це ми подивимося. В принципі, безкоштовна навігація тільки для Росії. Для всієї Росії. Так, і руководство на російській мові. Тут у нас ще є зарядне. Так, може видно, ні, не буде видно, не буде фокусуватися. Адаптер. Звичайний адаптер з мікро. Так. USB. Воно ж і зарядка. І навушнички. Навушнички наші. Досить зараз рідко дають навушники в комплекті, а тут китайці не пожаліли. Угу. Ще й вакуумні. Ну, подивимося, як вони будуть звучати. Ну, наглі навушники, дешеві. Так. Телефон поки що відставляємо. Дивимося на відеореєстратор наш. Що він собою являє?
Так, сам відеореєстратор. Texet DVR 443. Матриця тут 1 мегапіксель. Хоча заявлено на коробці, в принципі, що знімає Full HD. Ну, будемо дивитися. Так, така от підставочка. Знову ж таки, посібник користувача на українській мові. Гарантійний талон. Автомобільне зарядне. Досить довгий шнурок. Кріплення таке от з присосочкою. І USB кабель для підключення до комп'ютера. Так, що, будемо дивитись на телефон. Так, пише Dual SIM, Android 4.2, дисплей 4.5, відеозвінки, Wi-Fi, BGN і GPS. Так, ось таку плівочку ми здираємо. І як бачимо, може побачити, є ще одна захисна така плівочка. Так, ну, якість зборки ніби нічого не скрипить, хоча зазори є. Біля клавіші гучності є зазор. І з другої сторони біля клавіші включення-виключення живлення теж є зазор. От, може його буде видно. Китай. Так, пробуємо його включати. Є. Texet. Яка заставка. Так, ось він включився. Розблоковуємо. Датчик освітлення наставляємо на автоматично. Зараз ми подивимося, як він відреагує на спалах. В принципі, непогано. Закриємо. Так, на відео, напевно, видно, що він темніє. Так, що почнемо? Меню. Меню, в принципі, невелике, тільки дві. Тільки меню. Що в меню є? Astro Player якийсь, це щось нове. Play Market, ну це звичайний Google, FM Radio, Movie Studio. Так, галерея. Давайте подивимося, яка в нас тут камера.
Камера має спалах. Подивимося на її настройки. Значить, як GPS, так що, в принципі, мітки, експозиція, колірний ефект, режим зйомки, баланс білого, антифлікер. Не знаю, що це таке. Може, хтось знає, напишіть. Face Detection, пошук лиця, я так розумію. Capture Numbers. Кількість знімків може знімати до 40 знімків. От, що цікаво, розмір фото пише 8 мегапікселів. Хоча на коробочці пише, о, так це з цього боку, пише 0,3 і 5 мегапікселів. Не знаю, що це таке, ну, в принципі, на китайців немає чого дивуватися. Так, режим якість відео, в принципі, є, нема розмірів, тільки от маленьке, звичайне, high і fine. Автофокусу в камері нема. Автофокусу нема. От, наприклад, візьмемо клейоночку, попробуємо відфокусувати. Не реагує. Пробуємо сфотографувати і переглядаємо. Ну, камера, в принципі, на 8 мегапікселів не тягне ніяк. Так. Ну, що ще цікаво? Більше нічого в телефоні цікавого нема, телефон досить простенький. Постараємося зробити відеообзор детальніше на нього, ну, це вже в другому відео. Так, подивимося ми до нашого відеореєстратора. Так, ось тут він включається. Ось такий Texet. Відеозйомка, пише ставте карту. Без карточки ніяк. Відеозйомка може бути 720. Зараз ми подивимося в якихось настроєчках.
Так, дивимося розрішення. Може бути Full HD 1920 на 1080, може бути просто 720 на 1280 на 720. Отакий от звичайний. Маю один тільки підсвітку для нічної зйомки, тільки одну, але це мало. Це дуже мало. Матриця тут Wide Angle Lens. В принципі, нічого цікавого не пише. USB вихід, вихід на карту пам'яті і HDMI вихід. Хоча, в принципі, на коробці пише, що має бути, точніше не на коробці, має бути от посібник користувача, і наскільки мені відомо було. Зараз ми подивимося. О, комплектність. Мав бути HDMI кабель, але його нема. Не знаю чого. Ось такі то от комплектації, подарки такі нам роблять китайці. Все, більш детальніший огляд зробимо на телефон і на відеореєстратор. Це вже в другому відео. Все. Всім удачі!